А наступний наш сюжет може змінити на краще і ваше життя, і життя однієї дуже розумної собачки.
Разом із притулком для чотирилапих безхатченків Dogs Adopt Київ ми шукаємо новий дім для Фурі.
Вона лагідна, активна, знає багато команд, тож придивіться уважніше. Може, саме Фурі ваша нова подружка.
А якщо ви поки не можете прихистити тваринку, то після етеру, будь ласка, знайдіть цей сюжет у наших соцмережах, у Фейсбуці, Інстаграмі або на Ютубі та зробіть репост. І тоді шанси Фурі знайти нову родину істотно зростуть.
Це Фурі. Цю дівчинку мене попросили забрати мої друзі, коли їм написали, що люди переїжджають і їм собачку нема куди діти. Тобто або ми її віддамо, або знайди кудись, куди її забрати. Ми її привезли сюди, потім вияснилось, що Фурі була без вакцинації, не стерилізована, хоча їй вже 9 місяців. Вона дуже класна, вона більше не виросте, вона дуже розумна, вона знає багато команд на свій вік, вона гуляє без повідця. Фурі, круть. Ще круть. Сидіти. Молодець. Дуже ніжна, дуже весела, дуже активна. Скажи, дуже люблю гратися, отак от кусатися. Наразі вона вже стерилізована, повністю вакцинована, готова шукати свою родину. Якщо вам хочеться більше про неї дізнатись, переходьте за посиланням. Та якщо бажаєте залишити донат, скануйте QR-код. Сидіти. Голос. Голос. Ні. Голос. Ні. Голос. Молодці.